двадцятивосьмирічна Ольга з Жашкова уже тиждень у лікарні. Це зараз вона вже може самостійно ходити, а перші дні не в силах була навіть розмовляти. Жінку жорстоко побив її співмешканець. Родичі показують фотознімки Ольги, коли її тільки-но привезли в лікарню. На тілі не було живого місця.
Руками, кулаками, ногами, спочатку в голову, потім витягнув мене вже в прихожу, відірвав ножку е, від стола, всі високий, здоровий такий. І каже, щас, я каже, тебе поламаю.
Щоб захиститися від ударів дерев'яною ніжкою, Ольга ховала обличчя. За це дістала по руках.
Ну, у мене кров летіла із рота, із носа, я вже з- затилки майже не відчувала. Потім взяв мене тако об вугол ліжка виском і тако направляє на вугол ліжка, щоб виском, він каже, я тебе просто, каже, я поховаю тебе. Потім взяв цю ножку, притулив мені так до шиї, ось сюди, і почав душити. Він душив, він каже, я тебе все одно, я тебе зараз, каже, розчленю, уб'ю, задушу, а потім, каже, порубаю на куски і просто, каже, викину, щоб тебе не було.
Ледь жива Ольга лежала на підлозі, а чоловік топтався по її голові.
Я вже так лежала скручена, а він став і стрибав у мене на голові.
І весь цей жах відбувався на очах їхніх спільних маленьких дітей. Найстаршому шість років, найменшій всього два. І навіть сльози й крики малечі не спинили агресивного чоловіка.
Діти кричали, мала, особливо менше, два і сім в мене дівчинці, вона дуже кричала, вона так кричала, вона кричала папа, вона кричала криком.
А ти бачив це все?
Да. Бачу.
А як папа бив? Розкажи.
Сину папу бив.
Сильно? А чим бив?
Да. Руками.
Окрім дітей, у будинку була ще старша сестра чоловіка. Вона, на відміну від малих, могла допомогти постраждалій чи бодай покликати когось із сусідів. Чому ж нічого не зробила?
Я була присутня, ну, тоді, як вони сварилися. А коли Олег почав улюбити, я малу забирала, а тоді Олег переключився на мене, і я втекла. Я не бачила, як він її бив.
П'яний чоловік знущався із беззахисної жінки добрих півгодини, аж поки не втомився. А потім просто приліг поруч із дружиною на підлозі і заснув. Майже нежива і шокована Ольга з останніх сил зуміла втекти до сусідки і вже звідти викликала швидку.
Прибігла, постукала, я відкрила, е, вона побита була, очі такі в неї запливлені, так держала цю руку, каже, рука перебита, е, м, болить всяке всередині, тошнить, каже, мені голова, каже, бо- болить дуже, дуже, дуже. Я ще таку, скільки живу, я ще не бачила таку побиту людину.
Постраждала поступила в стані середньої важкості. Основний діагноз у нас іде – це закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку і множинні забої тіла і перелом лівої е, е, ліктьової кістки.
У поліції відкрили кримінальне провадження і чекають на висновки судмедексперта після завершення лікування.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять друга частина перша. Тривають слідчі дії.
За скоєне винуватцеві загрожує до трьох років позбавлення волі, але поки чоловіка навіть не затримали. Більше того, він продовжує погрожувати постраждалій та її матері.
Я заб'ю тебе, я заб'ю твою мать. Ну, я сяду тільки за вбивство. Я боюся навіть в лікарні спати, я боюся, що він зайде, він може вночі задушити подушкою.
Стоять представники влади, а він каже, що її винесуть перед ногами дуже-дуже швидко і, можливо, сьогодні із цієї хати.
А що поліція? Там обіцяють відреагувати і на це.
По факту погроз родичам потерпілої буде проведено перевірку і прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Надзвичайні новини розшукали співмешканця постраждалої. З будинку виходить невисокий худорлявий господар. Важко повірити, що цей молодий двадцятидев'ятирічний чоловік міг так жорстоко побити матір трьох своїх дітей. Та ще й у них на очах. Та з'ясувалося, що для нього це не вперше. Ще у п'ятнадцять років він сів у в'язницю за вбивство.
Я відбував покарання вже.
Ви вже були судимі? За що?
Да, да. Ну, теж за побиття.
За побиття?
Да.
Не за вбивство?
Ну, вбивство з, з смертю.
Уже після в'язниці він познайомився з Ольгою. Разом прожили сім років. За цей час були різні конфлікти. Не заперечує, що часто дозволяв собі піднімати на жінку руку. Все, каже, через ревнощі. Мовляв, Ольга надто любила гуляти з подругами.
Гуляла, пила. Це неодноразово було воно. Люди знають, бачать.
Так.
Ну, а цей раз просто як зірвався.
А як ви її били, ви пам'ятаєте?
Руками бив як.
А вона каже, що ви її ножкою від стола били.
Ну, казати багато чого можна було. Вона до цього ще була побита, вона там падала, де вона була, гуляла, з ким, я не знаю.
Де тепер Ольга житиме з трьома дітьми? Вона ще не знає, але повертатися до свого співмешканця точно не збирається.
Що може його хоч посадити. Я хочу жити спокійно, щоб, ну, щоб його просто не було в моїй, в моїй житті.
Зараз бабуся з дітьми змушена переховуватися, аби їх не знайшов батько.
Зараз я переховуюся, вдома я не живу, я дуже боюся. Я боюся, бо мене, я не знаю, куди мені йти.
Рідні піклуються, щоб малеча якомога швидше забула ті страшні події і поки навіть не дозволяють їм бачитися з мамою.
Мам, я тебе ще на сильно люблю. Я тебе качаю, мам.